Привіт-привіт! Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і хочеться думати просто адекватна людина. Мій канал про розвиток особистості і виховання дітей без відриву від реальності. І сьогодні без зайвих слів одразу перейдемо до сьоми ознак критеріїв емоційно зрілої дорослої людини. Напишіть в коментарях, скільки ознак ви у собі побачите. Дуже буде цікаво подивитися, наскільки моя аудиторія є прокачаною і емоційно зрілою. Здатність себе забезпечувати. Це одна з базових речей, необхідна для емоційно зрілої людини. Це не означає, що ви маєте тут заробляти одразу мільйони, мільярди, бути річ, біч і все таке інше. Ви просто маєте знати хоча б, не обов'язково це навіть прямо тут і зараз робити, але це знання про себе, що в разі чогось я можу забезпечити себе, свою дитину, якщо вона, вона вже є. В принципі, розуміння того, що ви на це здатні, і якийсь хоч трошечки план, як ви це будете робити, це перша ознака. Вміння будувати партнерські тривалі стосунки. Під словом тривалі я маю на увазі більше трьох років. Тобто ви маєте мати якусь сім'ю чи якісь відносини, які у вас вже довго тривалі, тобто це шлях, це важко, це робота, і це справді потребує дуже багато зусиль задля того, щоб ці відносини були достатньо екологічними, якісними, влаштовували обох сторін, ну і довго тривали. Незалежність від думок інших. Так, так, ви маєте бути настільки прокачаним, впевненим в собі, так, мати дуже гарну самооцінку, щоб розуміти, що на вашу думку не має впливати думка інших людей. Ні про ваш зовнішній вигляд, ні про ваші думки, ні про ваші плани, ні про ваші цілі, і тим паче не про ваші цінності. У вас є власне життя, власний шлях, в них свій. І це теж ознака емоційно дорослої людини. Можливість менеджерити жертву перфекціоніста, критика, ну і інших субособистостей, які сто відсотків є у вашій голові. Тобто ви маєте навчитися з цим всім арсеналом, з цією армією за вашою спиною вчитися жити. І це нормально, що вони у вас є, так повинно бути. Вони є часто рушійною силою, вони допомагають трошечки інколи заземлитися, заспокоїтися, потурбуватися про себе. Тобто в них є завжди дві сторони медалі. Одна, яка вам може шкодити, перешкоджати, рухатися вперед, і інша, яка навпаки підтримує взагалі-то вас. Варто лише вміти правильно і своєчасно впускати одну чи іншу сторону. Турбота про тіло. Ви маєте піклуватися про своє тіло. Сюди входить, а вже ж, і харчування, і сон, і фізичні навантаження. Так, і у вас щось може бути з цього, в принципі, а може бути і все заразом. В принципі, ваше розуміння, піклування про себе, про свій фізичний стан є однією з теж найважливіших складових. Емоційно доросла людина вміє балансувати між власними потребами і потребами і бажаннями інших людей. Ви десь маєте знайти оцю межу між альтруїстичним підхідом, коли все для людей, душа на виворіт, і між бути суперегоцентричним, не звертати увагу абсолютно на інших, не бути суспільно активною людиною, і це буде вам все одно заважати рухатися вперед, тому що ми людини соціальні тваринки, і нам варто просто взаємодіяти, комунікувати без уваги до інших і без розуміння якоїсь там емпатичної складової, хоча б малесенької, потреб іншої людини, ми не можемо, на жаль, гарно, адекватно і якісно комунікувати. Останній, напевно, один з таких загальних пунктів заключається в тому, що ви маєте розуміти власні цінності і потреби. Тобто, про що це я? Про те, що ви в шикарному варіанті маєте сісти і прописати свої цінності. Хоча б перші три. От три пропишіть, насправді у більшості людей цих трьох більш ніж достатньо. Ви тоді зможете зрозуміти, що для вас насправді важливо. І якщо ви зможете проаналізувати ще своє життя наразі, яке ви маєте, ті дії, які ви наразі робите, так, і співвідносити їх зі своїми цінностями, ви зможете зрозуміти, можливо, які речі вам не вартує робити, або які вам треба прокачати, і ваше життя зможе вийти на загалом вищий рівень. Сподіваюся, вам були корисні і зрозумілі ці сім ознак. Ну і наразі, якщо ви подумали, що, можливо, у вас не так багато цих пунктів, не варто засмучуватися. Це лише привід для того, щоб рухатися вперед, щось нове відкривати. Життя не скінчилося на цьому, навпаки, ви можете його покращити. І дуже круто, якщо тепер ви знаєте, як саме, де саме і що для цього можна робити. Що ж, я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Побачимося в наступний четвер. Любіть і бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па!